Добрий день! Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми з вами прочитаємо розповідь «Якщо вчитися важко» за Дженніфер Мур-Маллінос. Для початку налаштуємося на наш урок. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою на початку нашого уроку. Попрацюємо з чистомовкою. Чітко та голосно повторюйте. Рю, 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 бачу ясную зорю. Рі, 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 що ще бачиш угорі? Ря, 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 небо синє, як моря. Рі, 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 ще що бачиш угорі? Ри, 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 там літають комари. Ра, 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 з комарами мошкара. Ра, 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 розбігаймось, дітвора. А ми з вами рухаємося далі. Завдання від нашого вправного папужки. Прочитайте слова в кожному стовпчику спочатку повільно, а потім швидше. Давайте спочатку разом. Ти, ви, ми, би, то, та, ну, цю, що, чи, же, до, це, ці, ті, те, не, ту, де, бо. А зараз постав відео на паузу та спробуй швидше прочитати всі ці склади.
Також ми на уроках читання з вами дізнаємося нові слова та вчимося правильно наголошувати ці слова. Папуга підготував нову порцію слів. Чітко та голосно давайте повторимо. Наполеглива, щосили, з задоволенням, намагаєшся, запропонувала, розв'язували, замислююся, інструментах, трапляється. Постав відео на паузу, випий водички та повернися до роботи. Ну що ж, зараз ми прослухаємо розповідь. Приготуйте вушка, якщо вчитися важко. Навчання у школі має велике значення, та іноді це дуже важко. Але завжди, коли я старанно виконую завдання, мене у школі хвалять. Це найкраще почуття у світі. Що тобі подобається найбільше у школі, крім перерви? Мені подобається дізнаватися про вулкани чи динозаврів, або навчатися грати на різних музичних інструментах, наприклад, на флейті або трубі. Такі уроки я дуже люблю. Чи бувало в тебе таке, що ти щосили намагаєшся щось зрозуміти, але все одно нічого не виходить? Коли це трапляється зі мною, я дуже засмучуюся і хочу все кинути. Постав відео на паузу та прочитай цю частину самостійно.
А ми продовжуємо. Минулого тижня вчителька показувала класу новий спосіб виконання дії додавання. Як я не намагався, як не міг його зрозуміти. Стало сумно. Хотілося припинити всі зусилля. А вчителька це помітила і запропонувала мені допомогу. Я залишився після уроків. Уявляєш, цей час у школі я провів із задоволенням. Вчителька показала мені багато прикладів. І я не тільки зрозумів спосіб додавання, а й жартував зі своїх помилок. За кілька днів, коли на уроці ми розв'язували такі приклади, я трохи нервував. Кілька хвилин сидів і спостерігав, як інші діти виконують завдання. Потім побачив, що вчителька усміхається мені. І я все згадав. Узяв ручку і нарешті почав писати. І знаєш що? Я це зробив. Я правильно розв'язав всі приклади. Моє навчання і старанна праця не були даремними. Я був дуже задоволений виконаною роботою. І зрозумів головне – не здаватися в жодному разі. Насправді єдине, що потрібно, це наполеглива праця. Є різні шляхи до знань. Якщо ти знайдеш свій, навчання перетвориться на велике задоволення. Те, що раніше здавалося складним, стане легким і цікавим. Любі діти, в нашому підручнику частинка два, сторінка чотирнадцять тринадцять. Будь ласка, ще раз прочитайте самостійно цей текст, після чого дайте відповідь на наступні питання. Де відбувалися події? Я, напевно, помиляюся, але мені здається, що розповідає про себе хлопчик. Це правда? Як ви розумієте вислів? Навчання – це наполеглива праця. Це як?
А скажіть, що вам подобається найбільше у школі, окрім перерв? Скажіть, а який висновок зробив хлопчик, що він зрозумів? А чи погоджуєтеся ви з хлопчиком? І останнє питання, поміркуй. Чи траплялися у вас такі випадки, коли ви намагалися щось зрозуміти, але нічого не виходило? Якщо такі випадки були, скажіть, хто вам допомагав? Дякую за ваші відповіді. Ну що ж, ось і підійшов наш урок до завершення. Оберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою в кінці нашого уроку. А ми побачимося на наступному уроці.